Про головне події в Харкові та області двадцять дев'ятого травня. Готувався прорив Д Р Г на північ Харківщини. Служба безпеки України затримала чоловіка, якого підозрюють у роботі на ворога. сорокап'ятирічний співробітник комбінату в Богодухівському районі під виглядом робочих поїздок досліджував прикордонні території. За версією слідства, він фіксував позиції українських військ і зливав координати куратору з Ф С Б. А метою ворожого агента було знайти маршрути для російських диверсійно-розвідувальних груп, щоб ті змогли здійснити прорив у глиб території Харківської області. Зокрема, він шукав тропи в обхід оборонних позицій Зе Ес У і Держприкордонслужби. Також вважають, що чоловік наводив каби на прикордоння та об'єкти критичної інфраструктури, відзначив речник Ес Бе У в Харківській області Владислав Абдула. Громадянину повідомили про підозру. Зараз він у СІЗО без права внести заставу. Військовослужбовець Т Ц К підірвався на вибухівці на Харківщині. Невідомий предмет він виявив біля своєї автівки. Внаслідок вибуху чоловік отримав важкі травми. Лікарям довелося ампутувати йому кисть руки. В обласному Т Ц К С П наголосили, постраждалого провели на роботу до одного з районних центрів комплектування з бойової бригади за станом здоров'я після поранення. Звідки біля автівки військового взялася вибухівка, з'ясовує поліція. У відділі комунікації Г У Н П повідомили, що відкрили кримінальне провадження. Наразі йдеться про статтю «Порушення правил поводження зі зброєю, а також із речовинами і предметами, що становлять підвищену небезпеку для оточення». Два великі харківські підприємства суттєво постраждали внаслідок шахедного терору, який росіяни влаштували в останні ночі в селищі Васищеве. Обидва звернулися по допомогу. Харківська компанія «Омега», яка займається дистрибуцією автокомпонентів, закликає партнерів і всіх небайдужих допомогти із працевлаштуванням своїх співробітників. Великий розподільчий центр компанії знищений і частини робочих місць більше не існує. Ми не зможемо на поточний момент зберегти усіх, написали в соцмережах підприємства. Підтримки для відновлення потребують і сусіди «Омеги», підприємство «Харківхімпром». Його директор Олександр Тимофієв у коментарі медіагрупи «Об'єктив» зізнався, хоче залишитися працювати в Харкові, але відновити все самотужки вони з партнерами не зможуть. На підтримку держави особливо не сподіваються. Мають надію на міжнародних партнерів. Подробиці та більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!